Така сама система — це генерал Гнатов. Я просто взагалі не зрозуміло, на яких підставах він призначений командувачем ОСУВ Хортиця. Перед ним був командувачем ОСУВ, нагадаю, сам Олександр Сирський. Я бачив, як керує пан Гнатов, наприклад, коли він командував обороною Бахмута. Я не спілкувався з ним особисто, я завжди на війні спілкуюсь з виконавцями, тобто з командирами підрозділів, командирами батальйонів, бригад, які були йому підпорядковані. Це був суцільний безлад в управлінні. Він взагалі рідко з'являвся на тих командних пунктах, рідко слухав своїх підлеглих. Був такий великий організаційний хаос. І за які такі заслуги людину призначили на ОСУВ, мені не зрозуміло. Я не вважаю, що Гнатов поганий командир. Я не вважаю, що Гнатов поганий офіцер. Я не вважаю, що Гнатов погана людина. Я вважаю просто, що він не відповідає займаній посаді.